Чотири автобуси та джип зіштовхнулись на вулиці Київській поблизу автовокзалу. Нібито пасажирський автобус «Неоплан» вдарив рівненську маршрутку, яка зупинилась попереду. Потім виїхав на зустрічну смугу, де ще вдарив «Мерседес-Бенц». Останній підбив ще одну маршрутку та позашляховик «Фольксваген Таурек».
Чотири пасажири одного із автомобілів отримали тілесні ушкодження, з якими були доставлені відразу у травматологічне відділення Центральної міської лікарні міста Рівне. Однак після надання медичної допомоги всі четверо пасажирів були відпущені додому.
Незначні травми отримали люди з «Мерседес-Бенц», а саме дві жінки 54 та 19 років та двоє дітей 5 та 2 років. Водії та пасажири інших авто не постраждали. Внаслідок аварії «Неоплан» став заблокований іншими автобусами. Пасажирів працівники ДАІ діставали через вікно. На даній ділянці дороги був тривалий затор. Після з'ясування усіх обставин аварії його ліквідували.